Я готова. Доброго дня усім! Ми вітаємо вас на нашій програмі «Ключовий момент». І сьогодні ключовий момент відбудеться у житті двох людей – дочки і батька. Дочку звати Юля, батька звати Владислав. Вони ніколи не бачилися, і саме сьогодні вони повинні зустрітися у нашій студії. Зустрічайте Юлю. Юля, доброго дня, ви хвилюєтесь?
Да. Да.
Якщо дозволите, я зараз розповім вашу історію. Я сподіваюся, я все зроблю правильно, і якщо ви захочете щось сказати, я вас вислухаю уважно. Отже, Юля – 18-річна дівчина, яка хоче сьогодні познайомитися зі своїм батьком. Життя Юлі можна умовно поділити на два періоди. До 7 років Юля жила у сім'ї з люблячими батьками, з мамою, з татом. Дуже часто мама затримувалася на роботі, і тато зустрічав дівчинку з дитячого садка, приводив її додому, готував для неї вечерю. І ось настав якийсь переломний момент, коли Юля відчула, що щось змінилося у їхніх стосунках. Батько почав менше приділяти їй увагу, він почав випивати, він почав бути не такий уважний до неї. Юля зверталася до мами, вона скаржилася мамі. Мама казала: доця, у тата проблеми з роботою. Але в один день, коли Юлі було 13 років, дівчинка отримує важку психологічну травму. Вона чує з вуст батька: «Ти мені не рідна дочка». Це був дуже важкий день для Юлі. Це був дуже важкий день для вас, правда?
Да, это для меня был шок.
Юля вирішує звернутися до мами, щоб мама пояснила, що відбувається. І мама каже, це правда. Як ви змогли пережити цю звістку?
Но я до сих пор ее, мне кажется, не пережила еще.
Ви повірили в те, що це може бути правдою?
Ну, тогда в голове не укладывалось на тот момент, потому что я привыкла, что это мой папа. И я не могла понять, почему это не мой папа. Это было очень сложно для девочки.
Я вас розумію. Мама пояснює Юлі, що колись давно, ще до народження Юлі, був інший чоловік в її житті, таке трапляється. Цього чоловіка мама любила, і з цим чоловіком вона хотіла створити сім'ю. Але обставини і батьки майбутнього чоловіка зробили так, щоб цього весілля не відбулося. І вже одружившись з іншим чоловіком, з тим чоловіком, якого Юля вважає своїм батьком, вважала своїм батьком, Мама Юлі розуміє, що вона носить під серцем дитину. І вже тільки коли дівчинка починає підростати, мама розуміє, що у рисах її обличчя вона впізнає своє колишнє кохання. Юля, скажіть, будь ласка, ви ніколи не задавалися питанням, дивлячись у дзеркало, після того, коли тато сказав вам, що він не тато, чи подібні ви на нього?
Я, наоборот, я у мамы спрашивала, чем я похожа ли на того, как бы на моего кровного отца. Я похожа? Она говорит, да, очень похожа.
А ви не задавалися питанням, а чи подібні ви на того чоловіка, якого ви називали батьком?
Нет, нет, как-то.
Але ж у вас залишалися до нього теплі почуття, він вас виховав, він був для вас рідним.
Да, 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 да.
Голос крові є голос крові, і у Юлі виникає закономірне бажання познайомитися зі своїм рідним батьком. Отже, у 18 років дівчина робить мужній вчинок, вона приходить на програму «Ключовий момент» і хоче вперше в житті побачити рідного батька. Юлінька, ми знайшли вашого рідного кровного батька, і наша вістівниця передала йому запрошення до нашої програми. І зараз ми з вами побачимо, як це відбулося. Дивимося на екран.
Угу. Посмотрели.
Зараз вперше на екрані ви побачили свого справжнього, рідного, кровного батька. Він такий, яким ви сподівалися його побачити, яким ви собі уявляли?
Немножко не такой. Ну, немножко.
Не такий?
Я фантазировала какой, но я бы его не узнала бы однозначно.
На вулиці ви б його не впізнали.
Нет.
А ви бачили його фотографії, можливо, у мами?
Нет.
Ні? А хоча б щось, якісь згадки, якісь листи, можливо, щось мама вам показувала?
Нет. Нет, ничего не показывала.
Справа в тому, що був один епізод у Юлиному житті. Був один епізод, коли все було дуже близько до того, що рідний батько дізнається про Юлине існування. Юлина мама вирішила написати листа до батька своєї дитини. Вона навіть написала цього листа, але чомусь вона його так і не надіслала. І цей лист випадково прочитав той, кого Юля вважала своїм батьком. Якби цей лист потрапив до свого адресата, хто знає, можливо, ця зустріч відбулася раніше. Можливо. Але ця зустріч повинна відбутися зараз. Юлінька, зараз я запрошу до студії вашого рідного батька. Зараз він займе місце навпроти вас, вас будуть розділяти двері, і він буде бачити вас на екрані. Я дуже прошу вас, до того моменту, поки він не дозволить вам говорити, і поки він не дозволить вам сказати, заради чого ви прийшли, будь ласка, ви зможете опанувати себе і мовчати.
Да, да.
Я розумію зараз ваші емоції, вам складно, ви дуже мужня людина, і я думаю, що сьогоднішня зустріч буде щасливою. Зараз ми запрошуємо пана Владислава, котрий прибув до нас з Одеси. Пане Владиславе, я вас запрошую.
Будь ласка, сідайте. Доброго дня.
Здравствуйте.
Доброго дня.
Здравствуйте.
Пане Владиславе, ви, напевно, дуже були здивовані, коли вістівниця програми «Ключовий момент» передала вам запрошення.
<laughs> Трошки був.
Ви приїхали самі?
Так, сюди сам приїхав.
У вас є рідні, є сім'я, є діти.
Звичайно.
Ніхто з вас не супроводжує?
Ні, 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 <laughs> я приїхав сам. Вони не змогли просто.
Так. А як вони погодилися вас відпустити?
Так.
Не дивувалися, що вас запрошують на програму?
Та ні, нічого такого не було.
Так.
Вони самі дивувалися, що це таке і до чого це все.
Я дуже рада, що ви завітали до нас, я дуже рада, що ви в гарному настрої, і я сподіваюся, що вас чекатиме приємна несподіванка. Як ви ставитесь до несподіванок?
Секундочку, Юлечка, держи, вот если тебе не
Внимание есть?
Угу.
Камера работает.
Пане Владиславе, ви любите несподіванки?
Ну, дивлячись, які.
Я сподіваюся, що сьогодні, я думаю, що сьогодні вас чекатиме приємна несподіванка.
Бувають різні.
Ви здогадуєтесь, яка?
Поняття немає.
Ви знаєте, що за умовами нашої програми ви отримуєте запрошення від якоїсь людини. Від людини, яка хоче вам щось сказати.
Так.
Ви готові вислухати цю людину?
Ну, спочатку побачити б, хто це.
Ви готові побачити цю людину?
Ну, звичайно, приїхав.
Тоді зараз ви побачите. Будь ласка, увага на екран. Ви знаєте цю людину? Вона вам нікого не нагадує.
Ні.
Зовсім, зовсім, зовсім нікого не нагадує. Ви не впізнаєте цей розріз очей, цю лінію обличчя. Ви не бачите нічого знайомого, можливо, навіть рідного у цих очах. Пане Владиславе, я розумію, що зараз ви переживаєте, напевно, своєрідний шок. Я розумію, що ваша сім'я, яка залишилася вдома, яка спостерігатиме за цим всім в екранах телевізора, так само буде дуже здивована. Але я хочу представити вам вашу дочку.
Чим?
Ця людина – це ваша донька Юля.
Давайте еще раз внимание. Какая схема? Ничего знакомого.
Угу. Отже, ця людина вам абсолютно незнайома.
Ні, ви знаєте, я бачу її вперше.
Ви дозволите цій людині звернутися до вас?
<clears throat> А ви казали, що там якісь сюрпризи можуть бути, да?
Пане Владиславе, ви приїхали до нас у програму, ви подолали велику відстань. Я думаю, що варто вислухати, що ця людина хоче вам сказати, заради чого вона і ми вас сюди запросили.
Знаєте,
Зрозумілі вагання, але все-таки юна дівчина хоче вам щось сказати, щось дуже важливе.
а у мене є вибір?
У вас є вибір, але, знаєте, є така хороша приказка, і я завжди нею керуюся в житті. Краще зробити і, можливо, пошкодувати, ніж не зробити і потім пошкодувати.
Ну, добре.
Отже, ми дозволимо дівчині звернутися до вас.
<laughs> Звичайно.
Дякую. Юлю, ви маєте слово.
Меня зовут Стельмашова Юлия Николаевна. Вам ничего не говорит ни мое имя, ни моя фамилия, ни мое отчество. Но так сложилась жизнь, что во мне течет ваша кровь. Я не родственница, не племянница, я ваша дочь. Моя мама Аня, и когда-то вы эту женщину очень-очень любили. И она носила под сердцем вашего ребенка. Но вы об этом не знаете, этот ребенок я. У меня была цель в жизни, мне ничего не надо от вас, ни денег, ни помощи, ничего. Я единственное, просто хотела вас увидеть. Я вас очень долго искала, целых 7 лет. И я хотела бы, чтобы немножко ближе узнать вас, и потому что мама говорит, что я очень похожа на вас своим характером. И вы мне очень нужны.
Юлінька, дякую вам. Пане Владиславе, уявіть собі мужність цієї дівчинки, яка погодилася прийти на програму зі своїм бажанням. Зрозумійте величину її любові до вас, до людини, яку вона ніколи не бачила, яку вона навіть не знає. Будь ласка, пробачте їй за те, що вона так вторгається у ваше життя. Я розумію, що ви зараз переживаєте шок, що це величезна несподіванка для вас. Але, тим не менше, ви бачите, вона прийшла просто відкрити вам своє серце. Вона не має до вас жодних претензій. Їй нічого не потрібно, крім вашої любові і вашої простягнутої руки.
Ви знаєте, так. <clears throat> Сюрприз.
У житті бувають моменти, коли щось, що відбулося в минулому, раптом наздоганяє нас у теперішньому і стає для нас сюрпризом. Але згадайте, колись, 19 років тому у вашому житті була жінка, яку ви кохали. Ви не знали, що у вас мала народитися спільна дитина.
Ця жінка теж тут?
Її немає зараз тут. Юля сама зважилася на вчинок. Вона сама вирішила познайомитися з вами. Я можу вам розповісти, що життя цієї жінки не склалося надто щасливо. У неї був чоловік, якого Юля вважала своїм батьком. Але настав переломний момент в житті Юлиної мами, коли вона відчула, що дівчинка, її дитина, дуже подібна на вас. І тоді вона написала вам листа, але цього листа ви так ніколи і не отримали. А Юля, прочитавши цього листа, довідалася про те, що десь є її рідний, справжній, кровний батько. І ви знаєте, саме цей момент став переломним і в житті Юлі, і в житті її щасливої на той час сім'ї. І на сьогоднішній момент Юлина мама розлучена з тим чоловіком, кого Юля вважала батьком. А Юля живе з одним бажанням побачити вас, познайомитися з вами і, можливо, увійти у ваше життя. Нехай пізно, але все-таки стати частиною вашого життя, якщо ви їй це дозволите. Ви дозволите Юлі увійти у ваше життя?
Мабуть, що так.
Дякую вам. Ви дуже мужня людина. Дякую. І я хочу звернутися до вашої дружини і до ваших дітей, які зараз дивляться на вас з екранів телевізора. Повірте, справді, пан Владислав щойно дізнався про те, що відбулося в його житті. Я думаю, що коли він переконував вас, що ви єдина кохана сім'я в його житті, він був абсолютно відвертим. Просто часом життя дарує нам такі несподіванки і настає ключовий момент, який відкриває нам щось нове. Наша справа – прийняти те, що дає нам життя, поставитися до цього максимально добре і з відкритим серцем. І я сподіваюся, що наші герої, які знайшли сьогодні одне одного, будуть щасливими. А тепер давайте відкриємо двері, і я хочу вас запросити потиснути руки, обійнятися. Привітаємо наших героїв. Дякую вам. Дякую вам. Будь ласка.
Она действительно на меня похожа.
<laughs> Ура!
Так будьте же вы мной героем.
Я дуже рада. Я дуже рада, у нас сьогодні щасливий день на програмі «Ключовий момент». І залишайтеся з нами.
Угу. Гениально.
Давайте уже обыск.
А? Якщо скажете.